Вітаю, друзі! З вами Олег, канал Успішний експеримент. Ну, ось таку красиву картину можете бачити. Це означає, що сьогодні Великдень, тож я доєднуюсь. Хочу привітати кожного вас, свого підписника каналу YouTube Успішний експеримент. Хочу побажати вам усім здоров'я, миру скорішого, щоб у ваших родинах завжди панував мир, добро, любов, злагода, фінансовий достаток та доброта. Це найголовніше у житті, тому сподіваюсь, у вас стол ще краще. Ну тут потрошку, знаєте, як то кажуть, чим багаті, тим і раді. І раді. Не кожен день таке робимо, але сьогодні свято. І ще є кулічі Пасхи. Зараз покажу їх. Ось такі смачні і красиві паски. І яєчка, дивіться, які оригінальні. Мама в цьому році за, за новим рецептом робила. Ось так виглядають. Та що ж, усім смачного обіду, якщо дивитесь, і гарного дня, і тихого, спокійного, мирного життя. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, якщо також долучаєтесь до моїх поздоровлень. Всім успіху, до побачення.